Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Ми на п'ятому Зарічному. Біля магазину А Т Б зараз підемо. Подивимося, що цікавого там. Зараз десь близько десяти градусів тепла, трохи потеплішало. В деяких частинах мікрорайону вже дали тепло. Батареї вже трохи гріють. Ну, в деяких частинах мікрорайону, не, не по всьому ще. Ну, тут он акції, знижки. З цікавого ковбаса сорок відсотків, сосиски сорок відсотків знижки. Ну, так більше особливого нема. Чаї, не вони трав'яні всі. Ну, чіпси вон. А так більш такого цікавого і нема. Ну, вон пиво сорок відсотків знижка. Чернігівське. п'ятдесят два гривня. Ну, взагалі так пиво тільки по знижкам тут дешеве. Є одна велика знижка, ну і декілька таких п'ятнадцять відсотків теж два-три сорти. Буває на пиво. Ну, тут воно теж знижка добра. Ну, овочі, фрукти. Деякі ціни в кілограмах, а так, а деякі вже й в ста грамах пишуть.
Апельсини сімдесят з гаком. Лимони дешевші п'ятдесят два гривня. Тиква двадцять дев'ять. Яблука від тридцяти одної гривні. тридцять одна, тридцять п'ять, сорок. Цибуля чотирнадцять гривень. Ну, найдешевша на ринках вже двадцять. Морква двадцять шість, тридцять два.
До школи разом з нашим Купуй улюблені смаки від Одеського заводу харчування у зручній порційній упаковці.
Помідори вже потроху йдуть до ста. вісімдесят, сімдесят.
Вчись, грай, відпочивай з нашим соком. Смачний та корисний продукт на кожен день з українських фруктів та овочів.
Капуста двадцять дев'ять. Картопля теж двадцять дев'ять, огірки сто десять,
Натуральне та безпечне дитяче пюре «Чудо Чадо» від Одеського заводу дитячого харчування, виробника з багаторічною історією, досвідом та якостями.
дев'яносто п'ять є, ну, біля сотні. Фасована картопля сорок, а не фасована, звичайно, двадцять дев'ять.
Ми виготовляємо наші пюре з найкращих українських фруктів та ягід власної переробки, без додавання цукру, крохмалю, консервантів, ароматизаторів та барвників. Бо турбуємось, аби матусі були впевнені у здоровому харчуванні дітей. «Чудо Чадо».
Ну, яйця вже шістдесят, шістдесят одна гривня вже. Кожну неділю дорожчають. Три неділі назад були тридцять сім, потім сорок сім, п'ятдесят сім, тепер шістдесят одна. В коробках шістдесят одна, шістдесят п'ять і сімдесят одна гривня. Ну, тут теж пиво стоїть по акції. Ну, тут воно сідер по акції двадцять дев'ять гривень літр. Ну, тут соціальний хліб шість дев'яносто, сім дев'яносто. Чи соціальний, чи дешевий, ну, швидко розбирають його. Це тут в крамниці він ще якось лежить, а в інших його швидко підмітають. Привезли, розібрали і немає. Ну, а тут власна продукція. Піца, пиріжки і так далі.
Ну, горілка найдешевша по акції вісімдесят дев'ять гривень. А так сто і більше. Ну, пів літра. Ну, тут різної ємкості є пів літра сімсот п'ятдесят гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, сто - сто п'ятдесят гривень горілка. Ну, це ми вже поруч з крамницею. Ну, якщо підсумувати, то цікавого, що цікаво, я-, яєчки дорожчають кожну неділю, оце все цікаво. І по акції ковбаса і соси, сосиски, а так. Особливо цікавого нічого немає. Все, що і раніше було. Ну і за останні півроку шоколад дуже подорожчав, мабуть, процентів на двадцять-тридцять. Та, мабуть, і більше. Та й кофе теж. Теж. Раніше можна було по акції за вісімдесят гривень купити пачку двісті п'ятдесят грам, а зараз, мабуть, і, і за сто вже не купиш, по сто десять, тільки це по акції, а без акції більше. Ну і на цьому все, до побачення.